А І-помічник для автоматизації логістичних процесів компанії. Користувач завантажує файл із замовленнями на перевезення, що містить дані про пункти відправлення та доставки, об'єм вантажу та терміни. Бот автоматично формує маршрути з урахуванням навантаження, типу вантажу, пріоритетності замовлень та доступного автопарку. Генеруються оптимізовані рейси з детальними інструкціями для кожного водія. Бот враховує специфіку перевезень для різних галузей: агросектор, рітейл, фулфілмент, виробництво, транспортні та логістичні компанії. Інтеграція з перевізниками та складами дозволяє синхронізувати заявки, рейси та поставки. Зручний Telegram-інтерфейс забезпечує швидке управління маршрутами, рейсами та заявками в один клік. Аналітика в реальному часі надає керівникам дані про статуси перевезень, витрати, затримки та завантаження автопарку. Такий підхід дозволяє знизити логістичні витрати до тридцяти відсотків, мінімізувати холості пробіги до двадцяти п'яти відсотків та прискорити міжскладські перевезення до сорока відсотків.